Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року, Вінниччина. Приїхав обробити свій садочок. Глянувши на бруньки, прийшов до висновку, що можна трошки збільшити дозу препарату. Брунька ще не розпустилась. Зовсім це, скажімо, уже не зелений конус, але ще не рожевий бутон. Отже, друзі, другого шансу в нас найближчим часом не буде, тому будемо використовувати препарат «Чемпіон» в дозі сорок грамів на десять літрів води і молочко, розведене сто грамів сухого молока на десять літрів води. Друзі, закликаю всіх використовувати індивідуальні засоби, такі як рукавички, респіратор, масочка або хоча б окуляри, тому що ні один аерозоль ніякої користі організму не принесе, це точно, не кажучи, якщо це аерозоль із отрутохімікатів або любих засобів, навіть відносно безпечних. Зараз покажу вам стан рослин і стан садочку. Так, друзі, ось в такому стані зараз брунючка черешні. Вона вже набухла і от-от збирається тріснути. Зараз я вам покажу, в якому стані бруньки персика і абрикоса. Друзі, ось в такому стані бруньки персика. Це вже явно не зелений конус, як ви розумієте, але брунька ще закрита. Ось, ось такий вид неї. Ось так. А інших ось такий вид. Друзі, але так як нам по сроках цього року Чітко вгадати нічого не вдасться. Будемо робити тоді, коли дозволяє погода. Я вам скажу, це перший рік, коли я працюю мідними препаратами, бо раніше був теж прибічником системників. Але, друзі, зрозуміло, що в короткостроковій перспективі вони, можливо, навіть менш отруєні, ніж контактні препарати. А от в довгостроковій перспективі ми не знаємо, як вони діють, на жаль. Друзі, невеличка проблема є ще в тому, що більшість контактних препаратів, навіть на основі міді, не є повністю контактниками. Вони мають часткову і системну дію. Тому що ми прекрасно знаємо, що якщо є в складі вільний мідний купорос або сульфат міді, то це вже буде проникнення в рослину. Якщо є хлорид міді, який йде в комплексі з гідроксидом, і це називають хлорокисю міді, теж буде проникнення в рослину. Друзі, на наше щастя, за годинку після обробки виглянуло сонечко, і весь наш розчин гарненько присох. Дасть Бог, дощі, що насуваються, переживемо. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Друзі, до нових зустрічей!